28 травня в Україні відзначається День поліцейського офіцера громад. У Лубенській громаді дана посада запроваджена в Засульському старостинському окрузі. Основним завданням поліцейського офіцера громади є щоденна взаємодія з громадянами, своєчасне реагування на проблеми та запобігання вчиненню правопорушень.
В кінці 2023 року на території Засульського старостинського округу було відкрито поліцейську станцію. І з грудня місяця почав у нас працювати поліцейський офіцер громади. Він працює в двох селах – Засулля та Солониці. Близько 5 тисяч населення, наші населені пункти разом. Це якраз територія, яку охоплює офіцер громади. З приходом офіцера громади, я вважаю, що ситуація змінилася набагато краще, тому що якщо зрівнювати із просто дільничним інспектором, який не завжди був в наших селах, тому що в нього була територія набагато більша, він повинен був охоплювати не тільки Засулля, Солониця, то на даний час поліцейський у нас тільки по наших населених пунктах. Він постійно тут, він сприяє і благоустрою, що ніколи не було раніше, щоб поліція виписувала протоколи за порушення правил благоустрою. Тим паче наш офіцер громади співпрацює із керівниками установ, організацій. Доволі непогана співпраця з комунальним підприємством «Сяйво», яке теж в нас займається благоустрієм.
Ми, як Засульський старостат, суттєво відчули створення поліцейської дільниці на території Лубенської громади, а саме Засульського старостату. І хочу відзначити, як керівник комунального підприємства, побудована взаємодія з поліцейським громади, який відкликнувся на ті проблеми, які суттєво впливають на життєдіяльність села, а саме покарання людей за створення несанкціонованих сміттєзвалищ в селі, на які без сльоз вже не можна глянути, да? То поліцейський громади відповідально підійшов до цих питань, і завдяки йому проводиться і просвітницька робота серед населення, а також і складання адміністративних протоколів, які дали свій певний результат. Тим самим зменшилась набагато кількість стихійних сміттєзвалищ, які до якогось певного періоду були видні серед села.
Це офіцер, напевне, нової генерації, який має такі задатки, вміння комунікувати з різними категоріями людей. І тому за цей період ми відчули набагато комфортніші умови. Це я говорю і не тільки про школу, а й про наші населені пункти. А якщо говорити про школу, то це якісь нестандартні кроки Методи роботи з молоддю. Діти його сприймають як рівного собі, як людину, з якою можна порадитися. Це і залучення спеціалістів в умовах війни, що дуже актуально, по навчанню і працівників, і дітей із домедичної підготовки. Актуальною є зараз проблема кібербезпеки, кібершахрайства, і в цьому плані Руслан Леонідович також проводить досить такі нестандартні заняття з учнями, які дають можливість їм розібратися в оцих різних способах шахрайства, впливу на дітей. Залучаються різноманітні спеціалісти і ДСНС, які проводять навчання по мінній безпеці, по інших формах, які дуже актуальні в сучасному світі.
Поліцейський офіцер громади працює в Засульському старостаті вже не перший рік. Спочатку ми придивлялися взагалі до цього питання, як організовано воно в Україні, в Полтавській області, але нарешті зважилися, сесія міської ради підтримала, і ми профінансували як облаштування самого приміщення поліцейського офіцера громади, так і придбання автомобіля. У нас вийшло чудове порозуміння із управлінням поліції, як області, так і на місці, в Лубнах. У нас чудовий офіцер громади, він виконує ті всі обов'язки, які на нього покладені. І саме головне, що він постійно в старостаті. Він комунікує з старостою, з населенням і з керівниками підприємств. Він має можливість в будь-який час виїхати на своєму автомобілі, якому ми виділяємо пальне з громади, на об'єкти, проконтролювати роботу, намагається в першу чергу попередити і злочини, і порушення громадського порядку.
Як в будь-яких інших населених пунктах, так і в нашому населеному пункті доволі часто зустрічаються конфлікти між сусідами, конфлікти, пов'язані з межею, конфлікти, пов'язані із тим, що, можливо, хтось вважає, що інша людина не дотримується правил благоустрою. На даний час ці конфлікти вирішуються оперативно і доволі в позитивному руслі. Тому що, коли було раніше, люди писали заяву, поки прийде інспектор чи хтось інший із поліції вирішувати, навіть даний конфлікт мог розростися набагато складніше. І всі ці проблеми вирішує наш поліцейський офіцер громади. Я вважаю, він вирішує їх професійно, не доводячи до конфліктних ситуацій, роз'яснюючи батькам про поведінку їх дітей, а також проводячи велику профілактичну роботу серед осіб уже більш старшого покоління, які, на жаль, дуже страждають від шахраїв.
Поліцейський офіцер громади – це наступний крок у реформі національної поліції. Його основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером, який не тільки працюватиме на території цієї громади, але й житиме там.
Він не просто професійний, він ще порядна людина. Просто так, ну, стикалися з усіми. Можна виконувати професійний обов'язок, просто виконувати, а можна ще якось мати якусь людяність, якось доволі людські якості. Людина, яка хоче працювати. Яка хоче працювати, яка переймається своєю посадою, яка переймається громадою і хоче, щоб дійсно все було якнайкраще.
Пропрацьовуючи наперед і маючи можливість фінансово, в цьому році намагаємося завершити підготовчі роботи і відкрити ще один пункт офіцера громади у селі Вовчик. Тому я задоволений роботою поліцейського офіцера громади, населення теж. Ну, я не задоволений той, хто порушував громадський порядок, хто порушує закони, але то питання третє. Ми вважаємо, що така практика, як поліцейський офіцер громади, яка започаткована в нашій державі, вона корисна, потрібна і себе виправдовує.
Сама ідея створення поліцейської станції дала колосальний ефект, і ми це всі відчули, і ми дякуємо за саму ідею і її реалізацію на території нашої громади.
Хай ця служба розвиває і далі свої можливості співпраці, і ми таким офіцерам безпеки тільки кажемо «ва!».